Як суттєво і за недорого покращити звук в своєму авто? В нас є чудові динаміки від компанії Phantom діаметром 16,5 см. Це найрозповсюдженіший розмір динаміків, який зазвичай підходить до 90-95% автомобілів. Динаміки будуть чудово працювати як без підсилювача від магнітоли, так і з підсилювачем, адже в них чутливість 90 дБ і їх номінальна потужність складає 50 Вт, а максимальна 150. І це якраз нам дозволяє використовувати дані динаміки як при підключенні від магнітоли, так і від підсилювача. Тобто їх можна використовувати також на перспективу. Спочатку слухаємо від магнітоли, а коли назбирали трішки грошенят, можна придбати підсилювач і отримати ще більше якості і потужності. Також варто зауважити, що підвіс динаміків виготовлено з надійного матеріалу, це каучук, він надійний і довговічний, і також тут поліпропіленовий дифузор. Він також довговічний, хоча може не дасть такої деталізації, такої якості, як целюлоза, яка буде коштувати набагато дорожче. Посилання на дані динаміки можна буде знайти в шапці профілю.